Чи хотіли б ви, щоб сам Ісус Христос вам сказав, що робиться зараз в церквах, яка правильна церква, кого треба слухати, а хто лжепророк? То я вам хочу сказати, що є така книга, і вона називається «Об'явлення Івана Богослова», остання книга Біблії. В самому кінці Біблії, от відкрийте прямо зараз. І ця книга починається зі слів самого Ісуса Христа. І Він каже: «Я, Ісус, я вам це кажу». Це не апостол навіть, а Ісус, сам Ісус нам це каже. Ви легко можете перевірити, яка церква правильна, яка віра правильна, хто бреше, хто лжепророк, хто каже істину. Прочитайте слова Ісуса Христа. Він до вас пише, каже вам, як і мені. В цій книзі написано: слухайте, що Дух каже церквам. Кожен, хто, хто має вуха, слухайте, що Дух каже церквам. Сім раз це Ісус Христос каже. Що це означає? Якщо Дух каже церкві не то, що написано в цій книзі, яка є висновком цілої Біблії, яку написав сам Бог, то значить церкві каже не той Дух. Іншими словами, Ісус каже, ну ви ж маєте вуха, послухайте, що ж там кажуть, маєте очі, прочитайте, там не так складно. Сатана як робить? Він бере трошечки правди, неправди, робить такий заміс і нормально подає. А ми то все слухаємо. Тобто ніби християнство, але там замішано стільки язичництва, стільки брехні, фарисейства. Знаєте, хто такі фарисеї? Вони робили все, і десятину давали, і служили, і в храм ходили, і все виконували. Але на них Бог каже, ви є гроби помальовані, зверху красиві, а всередині трупи. Сини сатани. Чого він так на них каже? Вони приходили в синагоги, в храми, де був сам Бог. Бог був з ними присутній. Бо це все релігія зла, вона тільки зверху красива, а всередині трупи. Ісус в книзі Об'явлення попереджає, що Вавилон був, є далі. Це тільки бірочка церква. Відкрийте свої вуха і почуйте, який дух і що каже. Прочитайте, проаналізуйте. І у чому зараз проблеми церкви? В тому, що церква не слухає Духа Божого. Ісус, сам Ісус послав свого ангела, щоб Він засвідчив нам це в церквах. Якщо вашій церкві кажуть, що пастора не потрібні, в книзі об'явлень Ісус тримає пасторів в своїх руках. Пасторів, не отців, не священників, не ще там попів і так далі. Пасторів. Люди кажуть, церква не потрібна. Вчать, що церква не потрібна. А це взагалі Новий Завіт написаний сім'ї Божій, церкві. І якщо ви не церква, якщо ви не частина сім'ї Божої, то до вас взагалі книга, як Новий Завіт, не має ніякого відношення. Святої Трійці нема. Бог Отець передав Сину, Син через Духа Святого звіщає церквам.
Отець, Син і Дух Святий. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Аду нема. Ісус переміг ад і тримає ключі від аду і від смерті в своїх руках. Бог люблячий, Він нам все простить. Бог каже, хто не записаний в книзі життя. Що таке книга життя? То треба народитися духовно, щоб бути записаним в книзі життя, бо ми всі записані на землі, що ми живемо по плоті, а по духу ми маємо народитися духовно, щоб ми були записані в книгу життя там. І він каже, хто не записаний в цій книзі, той буде вкинений в гієну огняну, в озеро огняне. Бог зробив вже для нас найбільше добро, яке можна було зробити. Він віддав свого сина за нас. А люди би хотіли, щоб Бог бігав за кожним і з кожним особисто розмовляв, кожному давав ведення, кожному окремо пояснював. Але він сказав, слухайтеся, що Дух каже церквам. Люди кажуть, діла не потрібні, ми врятуємося по вірі. А в Біблії написано, що Ісус буде судити всіх по ділах Його. І каже, пси, чародії, злодії, вбивці, вони всі підуть в озеро огняне. Та то нічого, що я там на картах ворожу, то нічого, що я там віск виливаю, нічого страшного. Та нічого, підете в гієну огняну. А пси, хто то такі пси? Це ті, котрі мають віру по-своєму. Я вірю по-своєму. У мене моя особиста віра. У мене вона в душі. Злодії, ідолопоклонники, боязливі, всі вони туди підуть, в озеро огняне. Ісус – це є наш орієнтир. І Він прийшов, щоб сліпі побачили, а ті, хто зрячі, не бачили. Всякий, хто пропускає вчення, оце і об'явлення Івана Богослова, цю книгу від Ісуса Христа, він не має Бога, це є рівень фарисеїв. Розводитись можна, чаклувати можна, трошки випити можна. А Ісус в книзі об'явлення Івана Богослова каже, ненавиджу за це. У мене таке питання завжди ставлять, визнаєте ви Марію? Я то визнаю Марію. Але чи ти знаєш, хто такий Христос? Ісус є Бог, і Він сказав своє слово. І якщо твоя церква не йде по Слову Божому, по Біблії, значить гієна. І Біблія каже, хто приносить таке вчення в ваш дім, уникайте таку людину, уникайте, хто вчить вас інакше, ніж написано в цій книзі. В Івана п'ята глава, вісімнадцятий вірш написано, що юдеї хотіли вбити Ісуса не тільки за те, що Він суботу порушив, а за те, що Він казав, що Він рівний Богу. Він назвав Господа Бога своїм батьком. В книзі об'явлення Івана Богослова написано, що небеса вклонилися Ісусу Христу, коли Він прийшов. Він сів праворуч Отця. Всі, вся слава, вся сила була віддана Ісусу Христу. Коли Ісуса Христа розіп'яли, з голос з неба сказав, це син мій улюблений.
То, може, Бог казав, це пророк мій улюблений, або це просто людина. Ні, він сказав, це син. Бог породив Бога, і він є Бог. Так само, як я народжую людину, і це є людина. Чому стільки горя в світі? Тому що елементарно люди відкидають Бога. В книзі об'явлень написано, що Ісус бере цю книгу від самого Бога з рук. Хто може взяти щось від Божих рук? Субота дана людям була для того, щоб люди пізнавали Бога в цей день, а не поклонялися суботі. В книзі об'явлення написані всі гріхи, за які людина піде в пекло. І там нема не соблюдав суботи чи неділі. Люди поставили суботу вище господаря суботи – Бога. На першому місці має бути Господь Бог, а не думка цьотки, вуйка, дядька, свекра, свекрухи. В Івана дев'ятій главі Ісус зцілив сліпого. Сліпий називає його Господом. І Ісус і прийшов, щоби сліпі стали зрячими. Духовно сліпі стали зрячими, так як я. Я була сліпа абсолютно. А ті, хто дуже про себе багато думає, що вони все знають, вони сліпі. Ісус каже, якщо ти читаєш слова цієї книги, чуєш їх, тобі хтось їх пояснив, і ти це розумієш, значить ти свідомо береш на себе гріх. Він каже до фарисеїв, ну ви би, може, і не мали гріха, якби були сліпі, але ви ж то все бачите, ви все розумієте, ви ж Біблію добре знаєте, П'ятикнижжя Мойсея. А ті, хто були сліпі, покаялися і стали зрячими. Коли ти віриш в Бога, ти не шукаєш спеціальну церкву, людей, які тобі будуть приємні, комфортні, мову і так далі. Ти шукаєш в церкві Бога, ти шукаєш правду. Почуйте, будь ласка, Вавилон є і досі. Це ті, хто одобряє гріх. Випити трошки можна, клади в кишеньку, зараз тебе підемо охрестимо. Розвестися не проблема, сто баксів. Це не церква. Церква – це та, яка облічає тебе в гріху, яка каже тобі, ти згрішив, покайся, бо підеш до пекла, для того й дана церква. Церква звіщає, що буде суд. Буде суд, тобі треба підготуватися до суду. Він, ти вже себе готуєш упродовж всього свого життя. Там ти прийдеш, там тобі скажуть вирок, ти там ні, ні перед ким виправдовуватися не будеш. Там все записано. І краще взагалі не йти на цей суд, бо ми навряд чи будемо там виправдані. Сам Ісус каже, якщо церква буде тобі звіщати про це, що тобі треба покаятися, про суд, значить це моя церква. І їх пізнаєш по любові.